Мої любі, щирі вітання, зичу вам міцного здоров'я та гарної днини. Сьогодні ділюсь з вами рецептом мармурового кексу з горіхами та грушею, де три види тіста роблять його неймовірно шикарним у розрізі. Поєднання ніжного шоколадного тіста, соковитих груш та хрумких волоських горіхів створюють справжню гармонію смаків. Готується легко та швидко, ідеальний вибір для будь-якого приводу. Дякую, що завітали на мій канал, ставте вподобайку, якщо сподобався рецепт, та діліться своїми враженнями у коментарях. Для вас це мить, а для мене значна підтримка. Не забувайте вімкнути духовку на розігрів до 180 градусів. Підготуйте форму для випікання, змастивши її маслом вершковим та присипавши борошном. Видаліть серцевину та наріжте дрібними кубиками одну грушу. Нагадую, що всі інгредієнти повинні бути кімнатної температури. Вершкове масло, щіпка солі, цукор, ванільний цукор збити до кремоподібного стану, до побіління масла. Далі у масляну масу ввести по одному всі яйця. В окремій мисці перемішайте борошно з розпушувачем, додайте у масляну яєчну масу почергово з молоком, добре перемішуючи до однорідного тіста. Додатково перемішаю силіконовою лопаткою, щоб позабирати тісто із стінок миски та впевнитися, що немає сухих інгредієнтів, що все гарно об'єдналося. Далі тісто розділю на три рівних частини приблизно по 390-400 грам.
До нарізаної грушки додаю 1 столову ложку борошна та перемішую. Можна викласти на сито, щоб відсіяти зайве борошно. Грушку відправляю у одну частину тіста, а також 20 мл молока. Три види тіста створюють справжню кулінарну магію. А поєднання горіхів, соковитої груші додає особливої родзинки, і цей кекс стане прикрасою будь-якого столу. До наступної частини тіста додаю волоські горіхи, перебиті в блендері, і 50 мл молока, і гарно ретельно перемішую до однорідної консистенції. До третьої частини тіста додаю какао, перемішую, щоб гарно вимішалося какао і не залишилося сухих грудочок. Далі вводжу 50 мл молока і знову ж таки гарно перемішую до однорідної консистенції. Виливаю половину шоколадного тіста у підготовлену форму завдовжки 30 см. Далі вилию половину тіста з грушкою і нарешті половину горіхового тіста. І знову повторю процес. Випікати кекс у розігрітій духовці до 180 градусів 50-60 хвилин. Орієнтуйтеся по своїй духовці. Щоб не горів верх кексу, коли він вже зарум'янився, це десь приблизно після 30 хвилин випікання, я прикриваю його пергаментним папером. Перевіряйте готовність шпажкою, вона має вийти сухою. Дайте кексу охолонути у формі кілька хвилин, а потім обережно вийміть його. Перед подачею можна посипати цукровою пудрою.
Мармуровий кекс з горіхами та грушею готовий. Не відкладайте на потім, потіште себе та близьких вже ж сьогодні та насолоджуйтесь його ніжною текстурою та вишуканим виглядом у розрізі. Не забудьте поставити вподобайку та підписатися на канал, щоб не пропустити нові смачні рецепти. Нехай і вам буде ситно та смачно. Готуйте з любов'ю та задоволенням.